Артисти, які вважають, що вони топові, вони вже самі не помічаючи, починають покриватися нафталіном. І вони самі того не помічаючи, починають відчувати себе королевами якимись такими або великими прімами, хоча вже якість того, що вони роблять на сцені, того не відповідає.
А хто, на твою думку, це?
У мене, я тобі скажу, чесно кажучи, от Тіна Кароль, на мою суб'єктивну думку, вона почала деградувати. Взимку я був на одному виступі, і виступала спершу Злата Огнєвіч, це був блискучий виступ, просто розрив. І потім після неї вийшла Тіна Кароль. Тіні Кароль просто було нічого робити. Таке враження, ніби вона вийшла з таким, знаєш, ну я вам зараз зроблю одолження, що я перед вами виступаю. Я думаю, ну як ти пріма, ти королева, ти завжди маєш відпрацьовувати на всі 100, ти завжди маєш розривати.
Але тим не менше Тіна Кароль сьогодні номінована на найкращу виконавицю, а Злата Огнєвіч ні.
Як сказала мені сестра однієї відомої української співачки, недаремно Злата Огнєвіч зараз не номінована, а номінована Тіна Кароль. Тому що є все ж таки певна шоу-бізнесова мафія.